Четвер, 3 серпня, на 12 каналі «Час новин». Традиційно будемо розповідати про оперативну ситуацію на передовій, а також розповімо про найцікавіше, найактуальніше із життя Волині. У студії Роман Вербич. Спершу коротко про головне. Масштабна афера на Волині. Серед спільників посадовець однієї з міськрад. У місті на Волині горіла 5-поверхівка. Евакуювали 16 людей. Шалений дрифт у Луцьку під час комендантської години. Ну і розпочнемо з новин з передової. Усі 15 шахедів, які росіяни запустили по Україні цієї ночі, знищила наша протиповітряна оборона. Летіли безпілотники на Київщину з Брянської області. Минулої доби Росія втратила на війні ще 620 загарбників. На металобрухт перетворилися 7 танків, 21 бойова броньована машина, 26 артсистем, 4 ракетних системи залпового вогню, 2 засоби ППО, 35 безпілотників та багато автомобільної та спецтехніки. Ну і самі росіяни також нищать свою техніку. У Росії знову впав гелікоптер, цього разу в Алтайському краї. Сьогодні ж вранці росіяни обстріляли Херсон, вдарили по Свято-Катеринівському соборі. На місці почалася пожежа. Поки рятувальники приборкували вогонь, стався повторний обстріл. Били по громадському транспорту та людях, які їхали на роботу. Троє людей отримали поранення, серед них важко травмований 74-річний чоловік. Лікарі борються за його життя. Минулої доби від російських обстрілів загинула одна людина у Дружківці на Донеччині. Ще п'ятеро мешканців області там же дістали поранення. За даними Генштабу ЗСУ, окупанти продовжують мобілізацію ув'язнених. Терористи отримали завдання на мобілізацію тисячі в'язнів та підозрюваних у злочинах на тимчасово окупованій території Донецької області. У випадку поранення з людей не знімають судимості і не демобілізують, а повертають на фронт. Росіяни примусово мобілізують до війська колаборантів поліцейських. Їхню переатестацію вирішили проводити лише після виконання бойових завдань у складі батальйонів так званого МВС ДНР. На Волині припинили діяльність злочинної групи, що виготовляла фіктивні документи та реалізовувала їх по всій країні. Зловмисники виготовляли і торгували посвідченнями водіїв, посвідченнями на право керування сільгосптехнікою та документами, що дозволяли безперешкодно виїхати за кордон військовозобов'язаним.
Наразі проведено ряд обшуків, за результатами яких вилучено більше 200 підроблених документів, відповідно техніку, яка використовувалась при виготовленні вказаних документів, грошові кошти в значних сумах.
А йдеться про понад 100 тисяч доларів та 40 тисяч євро. Організував промисел 60-річний мешканець міста Рожище. До протиправних дій залучив ще п'ятьох осіб – мешканців Волинської, Сумської, Рівненської та Полтавської областей. Серед спільників посадовець однієї з міських рад Волині, який підробляв документи безпосередньо на робочому місці. Досудове розслідування розпочали за трьома статтями: шахрайство, підроблення документів, незаконне переправлення через державний кордон України.
У місті на Волині рятувальники евакуювали 16 людей під час пожежі в п'ятиповерхівці. Повідомлення про пожежу в п'ятиповерховому будинку на вулиці Чкалова у Камені-Каширському надійшло на лінію 101 сьогодні вранці біля 10-ї години. Горіли матраци, хатні речі на балконі на третьому поверсі. Рятувальники евакуювали сходовою кліткою 16 людей. Дітей серед них не було. Медичної допомоги евакуйовані не потребували. Пожежу на балконі бійці ДСНС локалізували та ліквідували. Причину пожежі з'ясовують. Керував скутером на підпитку та намагався відкупитись. Вчора близько 20-ї години у гаражі за порушення правил дорожнього руху поліцейський зупинив 63-річного скутериста. Під час спілкування поліцейський помітив у водія явні ознаки алкогольного сп'яніння. Результат перевірки – 2,15 проміле, що у 10 разів перевищує норму. Аби не бути притягнутим до відповідальності, чоловік запропонував правоохоронцю 4 тисячі гривень і, незважаючи на попередження про відповідальність, поклав гроші під килимок службового авто. Поліцейський викликав на місце події слідчо-оперативну групу для документування факту хабарництва. Гроші вилучили. Скутеристу світить кримінальна відповідальність. На Волині двох малих дітей забрали до лікарні, бо батьки пиячать та не доглядають за ними. У Шацькій громаді комісія прийняла рішення терміново відправити двох малолітніх дітей з села Прип'ять до медичного закладу. Зробили це, бо була загроза їхньому життю та здоров'ю, адже батьки замість належно виконувати батьківські обов'язки зловживають алкоголем та систематично не дотримуються рекомендацій лікаря щодо догляду за хворою новонародженою дитиною. Комісія відвідала також інші сім'ї, які перебувають у полі зору служби в справах дітей та відділу соціальних служб. Україна без селищ міського типу. Верховна Рада ухвалила закон про ліквідацію СМТ. Офіційно нововведення ще не вступили в дію, втім, це лише питання часу. Як нововведення вплине на класифікацію населених пунктів на Волині, які з них найближчим часом можуть змінити свій статус та які наслідки це матиме для їхніх мешканців, дивіться просто зараз.
І не село, і не місто, селище міського типу вже в минулому. Це, так би мовити, цікаве формулювання з'явилося у Радянському Союзі. Його почали використовувати замість поняття «містечко». Нині у 2023 році його ліквідовують.
Закон очікували давно, тому що цей закон приводить у відповідність найменування органів місцевого самоврядування і найменування адміністративно-територіальних одиниць. Тобто він є наслідком завершення адміністративної реформи в Україні.
Сьогодні в Україні 461 місто, 882 СМТ та понад 28 тисяч сіл. Відтепер буде три головні статуси – село, селище та місто. Виконавча директорка Волинського відділення Асоціації міст України Мар'яна Конончук певнить, на життя людей закон не вплине.
В даному випадку є чітко визначена процедура, коли Адміністративно-територіальна одиниця зі статусом села може набувати статусу селища. І так само адміністративно-територіальна одиниця зі статусом селища може набувати статус міста.
Містом вважатиметься населений пункт із не менш як 10 тисячами населення та наявністю компактної забудови. Селище уже переважно садибна забудова та загальна чисельність жителів не менш як 5 тисяч. До 5 тисяч мешканців та виключно індивідуальні будинки – це село.
Але це не означає, що відразу всі населені пункти, де переважає компактна забудова, стануть містами. Ні. Процедура отримання статусу міста досить довготривала, вона прописана в окремому законодавстві. Виключно Верховна Рада законом надає статус населеному пункту міста, якщо йдеться про місто.
Не треба остерігатися й того, що чимало теперішніх міст втратять свій статус.
Навпаки, на сьогоднішній день ми будемо спостерігати збільшення кількості міст, не зменшення кількості міст.
Саме це невдовзі може статися із селищем Олика. В асоціації міст кажуть, що воно вже давно заслуговує на статус міста, адже колись ним і було. Магдебурзьке право воно отримало ще у 1564 році, а перша згадка про Олику взагалі датується 1149 в Іпатіївському літописі.
Олика була справжнім туристичним містечком, і є навіть старі реклами, які запрошують до Олики, які розказують, які тут можна отримати переваги, які можна отримати розваги.
Статус міста в Олики забрали перші совєти, які прийшли сюди у 1939-му і через рік після свого правління відсікли від Олики кілька передмість та зробили з неї селище міського типу. А після позбавили статусу райцентру. Нині у селищі проживає більше 3000 людей. Олика розвивається, прагне стати туристичною родзинкою Волині та повернути статус міста.
Туристичним містечком, веселим, де всі люди посміхаються, де живуть люди ремеслами, де є людям робота, де люди хочуть їхати будуватися, де є багато молодих сімей, школи переповнені дітками, садочки. <laughs> Отакі ми бачимо майбутнє велике.
Зміни не вплинуть і на статус міста Берестечка, одного з найменших в Україні. Населені пункти із особливим історичним значенням для регіону – виняток із нововведень.
Берестечко залишається містом через свій унікальний історичний статус, залишається і воно навіть не підпадає під жоден сумнів.
Крім того, в Україні офіційно з'явиться нове поняття – поселення. Це компактне місце проживання людей за межами населеного пункту, яке не має сталого складу населення. Йдеться, наприклад, про дачні кооперативи або тимчасові мобільні містечка, де живуть переселенці. До слова, новий закон набере чинності через 3 місяці після офіційної публікації. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
На Волині працюватиме центр реабілітації дітей, що зазнали насилля. За 6 місяців поточного року в області таких 233. До слова, потерпілими у 2022 році стали 232 дитини, що своєю чергою на 36% більше, ніж у 2021 році. Тому створення реабілітаційного центру для роботи з дітьми, які постраждали або ж стали свідками злочинів, було необхідним і вкрай важливим. Працюватиме він на базі центру комплексної реабілітації «Фенікс» неподалік Луцька. Центр допомагатиме дітям пройти реабілітацію та інтегруватись у суспільство. На Волині ямковий ремонт дороги Київ-Ковель-Ягодин. Ремонтні бригади працюють на кількох ділянках дороги від Ковеля до пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ. Підготовчі роботи проводять на трьох найбільш пошкоджених відрізках: на лівому проїзді біля села Старовойтове, на під'їзді до автотерміналу на КПП Ягодин-3 і в межах села Вишнів. За сприятливих погодних умов невдовзі розпочнуть асфальтування. Між селами Старі Кошари та Годовичі незначні вибоїни ліквідують пневмоструменевим методом. Також викошують узбіччя. Водіїв закликають бути уважними та зважати на тимчасові дорожні знаки в місцях, де працюють дорожники. Ну а тим часом МВС дозволило складати практичний іспит на посвідчення водія до півсотні разів. З 1 серпня українці мають необмежену кількість спроб скласти практику для отримання водійського посвідчення. Про нововведення і його нюанси дивіться далі.
В Україні дозволили складати практичний іспит на водіння енну кількість разів. Таке рішення Міністерства внутрішніх справ вступило в дію від учора, 1 серпня. Якщо ви не склали теоретичний або практичний іспити, то можете зробити це хоч 20, а то й більше разів.
Що стосується теоретичних іспитів, до вчора було складання іспиту необмежена кількість спроб, але було 5 діб. Через 5 діб могли здавати знову, хто не склав іспит. Зміни вступили 10 діб на протязі одного року дійсне свідоцтво про проходження теоретичного іспиту.
Простими словами, теорію можете перездавати протягом року. Робити це можна енну кількість разів на 11-й день після кожної невдалої спроби. Що стосується практичного іспиту, то на його здачу, каже Сергій Томчук, дають аж 2 роки.
До вчора можна було складати 3 спроби, після яких, знову ж, якщо не склали іспит, їх знову ж треба було звертатися в автошколу для проходження практичного іспиту. Від учора ця скасована норма обмеження, і зараз необмежена кількість раз можна складати іспити на протязі дії свідоцтва про закінчення практичного навчання.
Безліміт кількості спроб складання іспиту, пояснив Сергій Томчук, має безліч плюсів, у тому числі мінімалізує потенційні корупційні ризики.
Це знову ж знімає цю корупційну складову частину, тому що Необмежена кількість, яка не обмежує людей в тому, що треба здати на протязі трьох разів.
Якщо вам таки не вдалося скласти водіння протягом 2 років, то до наступного практичного іспиту в сервісному центрі МВС вас допустять лише після повторного проходження обох курсів навчання – теоретичної та практичної підготовки. Додам, що нові зміни чекають майбутніх водіїв і в жовтні цього року. З 29 числа з'явиться можливість самопідготовки для водіїв. Охочі зможуть не відвідувати курси в автошколі, а проходити навчальний матеріал самостійно.
Коли вони пройдуть навчання самопідготовки, вони звертаються до територіального сервісного центру для складання теоретичного іспиту. Після успішного складання теоретичного іспиту вони зобов'язані звернутися в автошколу акредитовану для проходження практичного іспиту.
Зауважу, що у кандидатів у водії буде вибір – готуватись до теоретичного іспиту самостійно чи з автошколою. Складання теорії для обох категорій учнів буде однаковим. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
І на продовження автомобільної теми. Шалений нічний дрифт у Луцьку. На кільці біля історичного факультету ВНУ імені Лесі Українки в обласному центрі водій влаштував небезпечний дрифт. Це трапилося вночі у четвер, 3 серпня. Про це повідомляють у соцмережах. За словами очевидців, невідомий водій влаштував дрифт на кільці о 2-й ночі під час комендантської години. А на завершення випуску історія про небайдужість. Учора на лінію 102 зателефонувала жінка, яка повідомила, що на проспекті Волі у Луцьку на лавці сидить чоловік похилого віку і не знає, як дістатися додому. На місце вирушили патрульні, яким вдалося дізнатися особисті дані та адресу місця проживання дідуся. Його доставили додому, де на старенького чекала родичка. Виявилося, що чоловіку 84 роки. Напередодні він пішов у магазин за продуктами, але заблукав і не зміг повернутися до оселі самотужки. Ваша увага і небайдужість може врятувати комусь життя.
Тримайте сумкою. Все, бережіть, Миколайовича.
Бережіть один одного, будьте уважними до близьких і, звісно ж, небайдужими щодо допомоги Збройним силам України. Не забувайте донатити разом до перемоги. Ну, а якщо ви раптом не встигли переглянути якусь із новин або хочете переглянути котрийсь із сюжетів іще раз, маєте змогу то зробити на YouTube-каналі «Новини 12». Заходьте, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте. Побачимось.